Вітання! З вами канал Зелено, Зелена Вата. Ми тут записуємо колаборантів і різну нечисть. Нема чого тягнути кота за яйця, а ви тим часом підписуйтесь, коментуйте і розповсюджуйте, бо дуже класне відео. На хороший канал потрібно підписуватись.
Гомель, Гомель. Беларусь, нет? Гомельский, Го- Борисов Древ, Гомель, вот это все. Беларусь.
Білорусь, ну і що ти хочеш тим сказати?
А, да нет, это был там перед тобой один. Я думаю, откуда он? Беларусь чи Молдова? Думаю, Гомель, подожди, Гомель, Гомель.
А, тебе запитались, а ти звідки будеш?
Я, я з Харкова.
Бо щось по твоєму говорку більше не з Харкова, розумієш?
А, не з Харкова, я не з Харкова, да, по говорку.
Ну, ти тільки понаїхавший або позавезений.
М. Ні. Е, сорок сім років і все тут живу.
Угу. Тобто ти сорок сім років живеш в Харкові.
М.
І що ти знаєш про Харків? Можеш мені сказати?
Ну, що цікавить, то запро-, ну, питай.
Ну, коли заснований хоча б, знаєш?
Ну, заснований триста п'ятдесят років тому.
А хто заснував?
Ну, є кілька версій. Е, є версія, що це козак Харько,
Є такі, є таке версія, є.
і цей е, пам'ятник у нас стоїть, зараз він е, забитий щитами на, на э, сейчас скажу тебе.
Правильно зробили. Так.
Я постоянно вот это, ну, улицы постоянно путаю, забываю.
Нічого страшного, нічого страшного.
А, на проспекте Науки, что я гоню.
Проспект Науки.
Да. Это э, э, тамтешний э, Леніна.
Угу. Ну, завжди перейменовували вулиці в Україні постійно, коли були під окупацією.
Хм. Да. Колись е, при окупації е, наша площа Свободи була е, м, Deutsch, Deutschenplatz Ну, короче, при немцах она была Плац де Адольф Гитлер, э, площадь Адольфа Гитлера. Вот Харьковская площадь, впоследствии площадь Дзержинского при Советском Союзе, э, была когда-то площадью Адольфа Гитлера и немецкой армии, по-моему, так это, ну, на немецком.
Це окупа-, окупанти так роблять. Окупанти?
Адольф Гитлер in Deutsche, Sol, Deutsche, короче, солдат.
Так, так. Ну, окупанти цим займаються, що перейменовують не тільки вулиці. І вони, я бачу, і над тобою дуже добре попрацювали.
Надо мною окупанти попрацювали.
Ну, так, дуже так гарно, культурно попрацювали. В культурному сенсі.
Ну, наприклад.
Ну, чую, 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 говорок, говорок змінився твій.
Ну, говорок, та який говорок? Я не розумію, що за говорок-то. Харківський говорок.
Суджа, суджа, суджанський, суджанський.
Я, я, мені, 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 якщо тобі так, ну, якщо ти так хочеш, я, я можу розмовляти українською, але
Ріжить, дуже ріжить. Але є якесь але, правда? Чому воно, з чого воно то, з чого воно
на, рос, на, на російській мені легше, легше. Я не, не буду тобі там казати, там, ні, я усе життя розмовляю українською.
не, ні, не треба. Але ми не говоримо, я говорю про інші. Про інші.
М?
Я тебе не хочу нічим образити. Ти жив е, в такій, такому оточенні, і тому і не так склалося, а так цілеспрямовано зробили. Можливо, і...
Я, ви, я виріс у цьому оточенні, а не жив.
Так, так. І, можливо, і в, і в тому винні і твої батьки. Тому що зробили це.
Е, мої батьки також виросли ще у тому оточенні Совєтського там Союзу, от этого радянського. І тут ніколи не було української мови.
Так.
Ну, вона була як другий предмет у школі. То, ну, українська мова, я вивчав українську мову, ну, у нас в Харкові,
Як, як, як предмет українська мова в тебе була як факультативна, а так?
як друга. Ну, вона і вивчалась як друга мова.
Так, правильно, як друга, і твоя рідна стала Росія.
В неї було менше, менше годин у цьому плані, ну, учительському чи як,
Я це, я це, я це чудово розумію, тому і...
ну, проти, Укра... проти російської, так?
Так, я, я, я тебе чудово розумію. Чудово тебе розумію, але...
Російською видавали, видавали, тут і російська література була, там, там, там Пушкін, Лермонтов і вся херня.
Ні.
Я сімдесят дев'ятого року випуска.
Угу.
Там до хрена я ще помню ще по школі.
У Союзу ти не, не пам'ятаєш, що таке?
Чего не пам'ятаю? Мне было <laughs> двенадцать лет, когда он развалился.
Що ти там можеш пам'ятати там Союзу?
Когда?
Що ти там, що ти там можеш пам'ятати з того Союзу?
Я можу, я можу пам'ятати, як я був е, в дев'яностому році.
Які?
В дев'яностому році я був в, Ле- в Ленінграді я був.
То ну це дев'яносто.
А от школы мы ездили из Харькова, отсюда э, группа детей, і ми їхали,
А що ти пам'ятаєш з Союзу? Що тебе з Союзу пам'ятаєш? Може, жовтенятко був?
і октябренком був.
Був, був. Ну це ти можеш пам'ятати. І то так смутно, смутно.
Ну, уже октябренок и пионер я был. Ну.
Та ж, ні, ну піонером ти там, може, був там. Якщо ти кажеш, що ти сімдесят дев'ятого, може рік часу. Може і ні навіть.
А не, ну больше, ты что, я э, с пятого по восьмой, по-моему, пионером был, а там
Як це? Ти що ти травиш?
или какой-то, да, что?
Дев'ят... Та що ти?
Что я травлю?
Ти що? Слухай, ти, ти цей, <laughs> ну, ну, пора.
Ну подожди, ну, по- ну я тебе что, я тебе рассказываю. Смотри, с семьдесят девятого года мне в пионеры в каком классе принимали?
Так, вісімдесят, вісімдесят шостому.
В пятом, в третьем, в третьем классе принимали, в третьем классе принимали в пионеры.
Третьому?
Да, в третьему.
Ні, не в третьому.
Ну, а я тебе говорю, в третьему мажем, на что?
Ні, в третьому ні, в третьому ще ні.
На что мажем? На что мажем?
В четвертому приймали піонер.
Да, в четвертому. У меня четвертого вообще не было. У нас третий был, а потом был пятый.
Ага, тобто ти пішов в школу за сім років.
Я вообще пошел в шесть, но у меня был еще нулевка, потом первый, потом второй, третий, потом пятый.
Ага. Ага. Тобто ти, ти можливо, можливо, такий варіант, що ти два роки був піонером. Але я щось сумніваюся.
М.
Так.
Это выглядит, как будто я хочу себе накрутить, накрутить лет, э, что я был больше пионером.
І... А?
<laughs> Ну, короче, не два, не три, нет, я пять лет был пионером.
Так, так, звісно, ти, звісно.
<laughs>
дев'яносто, дев'яносто перший рік, це ти в сьомому.
Э,
Ні, ну ти не міг бути ніяк.
м,
Ну, це просто нонсенс, що ж ти зараз говориш.
А, не мог. Да я шучу, я тебе, ты, у тебя чувство юмора, ну, ну, отсутствует.
Слух,
Absent, absent, э, чувство юмора по на якої? На якому, на якій мові треба сказати?
не знаю, ти як хочеш, ти хочеш образити людину, то щось краще знайди. Е, ти...
Не, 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 не образити. Э, ну, ты не понял, я тебе говорю, ну, вот, я тебе говорю, я когда вот с тобой разговариваю, такое впечатление, как будто я пытаюсь накрутить себя, как будто я пионер был не, не год.
Ну, ми так ми...
Год был. Я говорю, не-не-не, не год, я был два или три года пионер, то есть больше.
Да.
Ну, как бы это шутка, понимаешь?
А, ти типа прикалуєшся, так?
Ну да.
Ти прикольнувся?
Ну, типа, да, что?
А, ясно. Ну, добре. Ну, і с- е, це, дев'яносто, дев'яносто перший рік. Ти там, е, якому ти там році закінчив школу?
В девяносто пятом, девяносто четвёртом.
В дев'яносто четвертому, дев'ять. Ти що, дев'ять класів ходив?
девяносто, короче, четвертом я пошел в... Меня с десятого класса меня там выгнали за поведение. И я пошел в вечернюю школу и в училище. И за два года я закончил.
А, я...
И в девяносто шестом году я уже закончил школу и училище. Вот.
І все в Харкові.
Да, да.
І цілий час ти в Харкові живеш.
М, прикинь.
Ну, я був в Харкові, був в Харкові.
Когда, когда, когда.
Та і не тільки в Харкові був на Сході.
Так а ми ж якраз про тебе та й нічого і не знаємо. А хто ти?
Та навіщо мені про мене?
Як тебе звуть?
Мені ти цікавий.
Де ти? Де ти, де ти мешкаєш? Де ти мешкаєш? Що ти там? Як ти там? А ну, розповідай тепер ти.
Ну, я думаю, я в Україні. з-
А що? Про, про мене вже все поняли. Я в Харкові сижу тут, полу на українському, полу на російському розмовляю. Ну а що? Ну давай.
<laughs> Полу, полу, полу.
Тепер про тебе. Тебе, тебе, тепер же ж про тебе. Давай, погнали.
Так м- м, про мене немає нічого цікавого.
Для, твоє, для, для, для е, глядачів твого каналу ми вже записали, тепер для, для мого.
Про мене взагалі нема про що говорити.
Ну, що?
Я українець.
І ж, ну, я теж.
Все. Я з України. Я думаю, це достатньо інформації на даний час. А де ти? А в чому ти українець, скажи мені?
Та те, що я тут живу.
Ти пишеш українською?
Те, що я допомагаю, допомагаю е, людям, які е, навколо мене.
Плюс, файно. Пишеш українською?
І пишу, і ну, розмовляю, переходжу туди-сюди, да?
Переходжу до. Мені, знаєш, мені дуже подобається переходжу, бо тому що всі, хто народився в Україні, знають українську мову. Всі.
Ні.
Немає.
М-м.
Неправда?
М-м. Неправда.
Тобто ж, хто народився в Україні, не знає української мови?
М, Ну, хто народився на Укра... в Україні, не знає української мови, да, может и такое быть, э, если это, например, там, я не знаю,
Де? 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 Де?
м, это люди, мо- э, скажем так, моего поколения, моего поколения, но которые его украинский язык не учили.
Так.
<laughs> Вот, и они, да, они его не знают.
Який український не вчили, я кажу, знають. Не розмовляють, але знають.
Так дело в том, що у нас е, в Харкові не розмовляли ніколи українською.
А я знаю про цей Харків, я знаю, бо тому що я коли був е, у Харкові і в області, і я спілкувався з людьми, і мені говорили, що коли заїжджали в Харків в електричці, е, почали розмовляти російською мовою, бо тому що в Харкові, хто жив в Харкові, починали сміятися, що вони розмовляють українською, починали принижувати цих людей, бо вони, типа, такі всі правильні, а ті, що приїжджали е, до роботи в Харків, е, то вони, типа, такі недолугі, то, типа, таке. Але мій друг такий був здоровий один, який приїжджав в Харків, то якщо якась, якийсь москворотий до нього щось там таке пізданув, то він останній раз так до нього пізданув, що він розмовляв російською.
Ні, ну,
То тільки принижували тих, яких могли принизити. Яких сла-, слабенькі фізично, психологічно слабенькі. А до нього, до нього ніхто, ніхто, ніхто не сказав, бо тому що от таке, от такі вони, такі вони. Тобто вони стали росіянами, російськими, русскими і принижували українців, які, які зробили цю державу, які заснували цю державу.
мгм. Ну, мен- мен- ментально. Ти, ти хочеш сказати, що ментально вони такі були.
Ну, то я не...
Ну, українці, українці з українськими паспортами і так далі, но, е, але ж
Чому, чому вони принижували саме них? Чому вони не всіх принижували? Чому, чому вони так дали себе, можна сказати, натягнути росіянам? Але Харків, Харків, так якби ніби, м, в Харкові ж все то утворилося українське. Все ж там було таке все українське. І, і коли професори приїжджали з, з Московії, в Харкові розмовляли українською мовою, і професори говорили, що вони мене не розуміють, що я їм викладаю, але стали на коліна. Бо тому що їх примусили, тебе примусили розмовляти російською, бо тому що ти би не мав ні роботи, так само, як ті, що з району приїжджали, ні роботи, нічого би не мали, принижували, примушували.
ні, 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 тут, тут уже, тут, тут так не так.
І, і зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, є такі випадки, що оці всі язикаки, я їх називаю язикаки, бо тому що люди просто дегенерати, от просто останній дегенерат, який, живучи в Україні, принижує українське. Для мене це останній дегенерат. М, більшість частина людей, вони змінилися однозначно. Це і змінюється, це добре, що захищають українське. Але що з тими дегенератами робити? От що з ними робити?
Хм. Эх.
Які до сих пір, уяви собі, до сих пір. Що з ними робити?
С, с этими, с, со ждунами.
<laughs> Ну, а ти ну добре, гарне, гарне поганяло ждуни до...
Тут, тут не, не перекладеш. Ждуни. Ну, ждуни, це ж не почекачі там якісь там, да, там, или хто там. <laughs> Ждуны. Ну, они где-то есть еще, наверное. Я не знаю.
В Харкові достатньо їх, особливо в центрі, ні? <laughs> Де получали квартири, так?
Я не могу тебе так сказать.
Ну так, звісно, звісно.
Э, потому что...
За своє місто можеш сказати, чого ти?
Не, я за свое место могу сказать, я могу за себя сказать, я могу за свою жену сказать, я могу за всех нас здесь сказать, которые, которые, которые не выезжали и которые тут с первого дня, короче, мы принимали этот удар тут.
За сусідів можеш. Правильно.
И я тебе так скажу, то, что я разговариваю русским языком, это, ну, никак не влияет на то, что насколько я их пидорасов, тварей этих ненавижу.
Абсолютно тебе я не, не звинувачую.
Я их готов просто сжигать, и мы их сжигали, и, и уничтожали.
Але, розумієш, ти їм підігруєш.
Хоть я и разговариваю на их языке, прикинь, но они меня научили, они меня научили на нем разговаривать, сука, с детства.
Правильно!
Ну, я так жил, я, блядь, Советского Союза.
Так на даний час ти їм підігруєш.
И все. А когда, но когда они сюда пришли, мы же их тут отбивали, блядь.
Правильно, але ти до сих пір підігруєш їм.
Понимаешь? Да я никому не подигрываю, я просто вот пошел в чат рулетку, там где-то транслируешь.
Та як ні? Як ні? А Лаврова останнім разом не...
Ты ж даже, ты ж даже понимаешь, ты ж даже не сказал, где ты вообще и кто ты. Я у тебя поинтересовался не, не раз, и ты петляешь и уходишь от ответа.
Так я ж сказав, що я з України, я українець, це достатньо інформації.
Да я понял, что ты украинец из Украины.
Так, я думаю, це достатньо інформації.
Ну, я, по-моему, больше украинец из Украины, чем ты. Давай, дружище.
Ха, слава Україні! Отак, отак. Підписуйтесь на канал, щоб бомбило тих язика. Слава Україні!